Якщо ти саме небезпечніше в цьому лісі, то мені нічого боятися. Ми на мисливських угіддях громового клану. Повертайтеся туди, звідки прийшли.
Чудові дії, Вогнелап. Стань для домашнього кицюні. Довгохвіст воїн. Хоча він завершив своє навчання лише дві повні тому. Ти зачепив його гордість та зовнішність, це точно, він тебе не забуде посміху. Коли ми помремо, ми вирушимо туди, до Сільверпелта. Кожна зірка – це воїн зоряного клану. Сьогодні ввечері серед них буде і Рудохвіст.
Ти б мене туди не взяв. Це небезпечно. Я чув, що там бувають усілякі монстри. Величезні дикі коти, що їдять на стінах живих кролів і точать пазурі на старих кістках. Приєднатися до них? Чому вони хочуть, щоб ти приєднався до них? Схоже, вони намагаються заманити тебе для вбивства.
Це було повідомлення від зоряного клану. Один лише вогонь врятує наш клан. Ти занадто хвилюєшся, Синьозірко. Ти занадто молодий, щоб мати стільки сивого волосся.
Ха-ха, він добре тримався, незважаючи на свої розміри. Він, звичайно, сильний для кицюні. Довгохвіст відчуває запах твого страху, Рудьку. Всі відчуваємо. Покажи їм, що твій страх не втримає тебе.
Ніколи не вистачає всього. Якби ви не жили таким м'яким, перегодованим життям, ви б це знали. Ти добре відреагував на атаку Сіролапа, сильніший за тебе, але ти використав своє розуміння, щоб захиститися. І ти повернувся до нього обличчям, коли він погнався за тобою. Я не бачила, щоб кицюня робив це раніше.